Перш ніж розпочати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. В подяку я підготував для вас невеличке ексклюзивне відео, що вийшло кілька днів тому, сподіваюсь, ви бачили. Для патронів проблем немає, а ось на YouTube через скарги на авторські права його не дуже добре видно, його немає на кількох потрібних сторінках, тож якщо не бачили, обов'язково подивіться. Якщо ще хтось захоче мене підтримати, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. Катскіл – невеличке місто в штаті Нью-Йорк, населення якого складає на сьогодні близько 11 тисяч мешканців. Між іншим, це одне із головних міст в кар'єрі Майка Тайсона, який жив тут значну частку дорослого віку і тренувався саме тут. Зрештою, це просто цікавий факт, а наша історія зовсім не про нього. Це історія про Одрі Херрон, яка працювала в центрі довготривалого медичного обслуговування Колумбія Грін, саме тут, в Катскілі. Кажучи простою мовою, вона була медсестрою в будинку престарілих. Мешкала Одрі в прилеглому селі під назвою Фріхол. Від дому до роботи вона щодня долала близько 30 кілометрів на своєму чорному джипі Гранд Черокі. Немаленьке авто, скажу я вам, і дорога не коротка. Протягом всього цього шляху вона могла милуватися прекрасним видом на туманні гори Катскіла. В 2002 році Одрі вже була матір'ю трьох дітей, щоправда, її чоловік Джеф Херрон не був батьком усіх трьох. Коли вони познайомилися, Одрі носила прізвище Олмстед і вже була матір'ю маленької Сонси. Джеф же був сином досить багатого та відомого серед місцевих власника гольф-клубу Рона Херрона. Їхні стосунки зародилися, мов яскравий спалах, і згодом переросли у щось більше. Джеф здавався рідним дівчини приємним хлопцем, Одрі здавалася щасливою. Незважаючи на те, що у подружжя вже народилися власні діти, 10-річна Сонса завжди називала Джефа татом. У них були чудові стосунки, і стороння людина навряд чи би запідозрила, що Джеф насправді був відчимом дівчинки, а не рідним батьком. 29 серпня Одрі Херрон вийшла з медичного закладу місця своєї роботи приблизно об 11 вечора, всього за одну годину до опівночі.
На дворі стояв густий туман, майже що непроглядний. Напевне, знадобляться фари далекого світла, подумав би кожен. Одрі поквапилася сісти до автомобіля, адже почав моросити легкий дощ і здавалося, що згодом почнеться справжня злива. Вона виїхала на шосе номер 23. Саме о 23-й годині на трасі номер 23 Одрі Херрон і бачили востаннє, коли її авто розчинилося в густій пелені білого туману. І справді, всього за годину до того, як почалася справжня злива. Наступного дня о 6 ранку Джеф Херрон зателефонував до поліції та повідомив про зникнення дружини. Вона мала повернутися додому об 11 вечора, але він знав, що Одрі нерідко затримується на роботі, тож він припустив, що їй довелося неочікувано затриматися на нічну зміну. Але навіть зранку вона не відповідала на його дзвінки. Звісно, Одрі не була на роботі уночі, про що ми з вами вже знаємо, і про що швидко дізналися поліцейські. Перше, що їм варто було перевірити, чи були у жінки якісь причини втекти. Але наразі все вказувало на те, що ні. Навіть якщо зробити припущення, що її стосунки з чоловіком були вкрай неідеальними, Одрі була відповідальною матір'ю трьох дітей. Всі її друзі та знайомі казатимуть, що діти були найважливішим у її житті, вона б ніколи їх не покинула. Якщо і цього недостатньо, то в Одрі були плани на найближчі дні. 30 серпня вона мала відвідати лікаря, на прийом вона записалася за день до зникнення. До лікаря вона, звісно ж, так і не потрапила. Навіщо планувати медичний огляд, якщо плануєш тікати з міста? Ба більше, в Одрі були і причини для радості. Маленька новина, яку вона повідомила чоловікові по телефону близько 9 вечора в день свого зникнення. Не те, про що ви могли подумати, просто 29 серпня вона отримала значне підвищення зарплати. Тож навіщо їй тікати? Цілком очевидно, що щось трапилося дорогою додому. Найбільш правдоподібний варіант – автомобільна аварія. Густий туман, непроглядна стіна дощових капель, слизький асфальт. Неважко передбачити трагедію.
Однак на дорозі, що з'єднує дім та роботу Одрі, не було знайдено жодних слідів аварії чи зіткнення автомобілів. Не було не те, що якихось запчастин, які могли б відпасти від удару, не було навіть слідів шин від заносу. Дощ, звісно, чудовий час для злочину, адже він змиває багато слідів, але ж не настільки, щоб змити у небуття цілий автомобіль. Було, звісно, припущення, що Одрі вирішила скоротити дорогу і поїхала якоюсь маловідомою стежиною через ліс. Зрештою, вона запізнювалася додому, а на дворі лютувала вкрай огидна погода. Але через густий туман вона могла заблукати, або ж її автомобіль міг втрапити в якусь непрохідну ситуацію, ну чи взагалі зламатись. Зрештою, все виглядало так, що немалих розмірів автомобіль разом із водійкою просто розчинилися у тумані, не залишивши зовсім ніяких слідів, наче їх ніколи й не існувало. Не можна сказати, що до розслідування зникнення Одрі Херрон поставились халатно. За нього взялися двоє найбільш досвідчених детективів відділку – сержант Вільям Фіцморіс та лейтенант Пітер Кузьмінський. Вони швидко склали план дій та направили гелікоптер на пошуки зниклої в лісах, прилеглих до шосе номер 23. Пошуком займався сержант Фіцморіс, а лейтенант Кузьмінський відправився до будинку престарілих особисто опитувати свідків. Саме він знайшов свідка, іншу медсестру, чий автомобіль було припарковано поруч із джипом зниклої. Дівчина розповіла, що й сама поїхала приблизно через 5 хвилин після Одрі, але вочевидь вони або поїхали різними дорогами, або Одрі їхала досить швидко і беззупинно, адже чорний джип вона дорогою не зустрічала. Пошуки сержанта Фіцморіса закінчилися невдачею. Автомобіля зниклої ніде не було видно. Через кілька днів він казатиме, що це найбільш гнітюча частина розслідування. Зазвичай, коли людина зникає, саме автомобіль допомагає прояснити головні деталі справи. Якщо людина тікає, її автомобіль невдовзі знаходять десь в іншому місті. Якщо зникла людина стала жертвою злочинця, її автомобіль згодом знаходять в якомусь безлюдному місці. Автомобіль не так легко сховати, його легше знайти, на ньому безліч слідів для ідентифікації. Але чорний джип Гранд Черокі, здавалося, розчинився у тумані разом зі зниклою Одрі Херрон.
Коли стало зрозуміло, що зникнення носить вкрай підозрілий характер, поліція взялася за її чоловіка Джефа Херрона. Пізніше поліція стверджуватиме, що він не співпрацював зі слідством, але сам Джеф заперечуватиме, мовляв, це неправда. Він пройшов перевірку на детекторі брехні. Результати показали, що Джеф, так би мовити, чистий і не має ніякого стосунку до зникнення дружини. Зрештою, ви знаєте, що покладатися виключно на результати тесту на поліграфі не можна. Також Джеф тричі дозволяв провести детальний обшук їхнього спільного із Одрі будинку, але нічого підозрілого там не було знайдено. Згодом стане зрозуміло, що ні Одрі, ні хто завгодно інший, хто міг би бути причетним до її зникнення, не користувався ні її банківською картою, ні її мобільним телефоном. Абсолютно ніякої активності, пов'язаної зі зниклою, не було помічено. Окрім спірного випадку, коли її начебто бачили в місті Каїр, штат Нью-Йорк. Це важлива деталь, яка майже повністю виключає непродуману втечу, викрадення заради грошей чи напад з ціллю пограбування. Вільям Фіцморіс пізніше опише співпрацю з Джефом Херроном наступними словами. В якійсь мірі він співпрацював, іноді був балакучим, іноді не дуже. Але ми уважно перевіряємо всі контакти зниклої людини, і зараз він не вважається підозрюваним. Фіцморіс також додає, що навіть якби у подружжя були якісь проблеми, Джеф просто не мав жодної причини позбуватися дружини. Сам Джеф був досить забезпеченою людиною, навіть поза тим, що його родина була багатою. Він не потребував грошей за страховкою, ніяких навіть натяків на розлучення не було. В них було двоє спільних дітей, а 10-річна Сонса описувала їхні стосунки як теплі і спокійні. І все ж поліцейські підозрювали, що в Одрі міг бути роман із іншим чоловіком, куди ж без цього. Однак це цілком і повністю заперечували її подруги. На пряме питання про можливий роман одна із них відповість: «О господи, звісно ж ні, одна із нас обов'язково про це знала б. Коли в тебе є якісь стосунки, ти обов'язково маєш розповісти принаймні одній із подруг, розумієте, про що я?» Подруги стверджують, що зараз вони б не приховували роман Одрі, адже це могло б врятувати їй життя. Це було б просто ідіотським рішенням. За їхніми ж словами, Одрі ніколи не скаржилася на Джефа, ну хіба що якісь побутові речі в рамках здорових подружніх суперечок. Отже, йти найпростішим шляхом зараз помилкова стратегія. Шукати подружню зраду чи якісь аномалії в поведінці чоловіка значить дивитися не в той бік, не помічаючи інших дивнощів. Адже в оточенні Одрі були люди, які підозрювали, що хоча до її зникнення Джеф не причетний, зате причетний його батько.
Мері Паркер, подруга Одрі, каже, що багато хто вважає, що до її зникнення причетна російська мафія. Чому саме російська? Власне, в оточенні Рона Херрона був якийсь загадковий партнер-росіянин. Чи існував цей партнер-росіянин взагалі, чи це лише здогадки, насправді існував. Наскільки мені відомо, принаймні одне поле для гольфу було придбано спільно із ним та Роном Херроном. Подейкують, що будинок Джефа та Одрі стояв на землі, яка мала стати цим полем, але із якоїсь причини ним не стала. Серед місцевих ходили чутки, що Рон заборгував бандитам значну суму грошей, начебто Одрі в цій історії була не стільки ціллю, скільки способом вимагати у родини Херронів викуп. Інші кажуть, що це мало стати попередженням для родини Херронів. Нехай ця версія і вважалася надуманою чи майже фантастичною, детективи Фіцморіс та Кузьмінський залишили в домі Херронів кількох офіцерів аж на 2 тижні. Частково для захисту, частково очікувати дзвінка від ймовірних викрадачів. Дзвінка, як ви могли здогадатися, не було. Поки одні поліцейські чекали дзвінка, інші продовжували шукати зниклу. Висушувалися озера, в небі кружляли гвинтокрили, собаки шукали сліди в місцевих лісах. Але все марно. Ані слідів машини, ані її власниці ніде не було. Здавалося, вона дійсно залишилася десь там, в обіймах нічного туману. Минуло чимало років, і справа досі залишається нерозкритою. Поліція розглядала й інші варіанти, окрім тих, які назвав я. Наприклад, підозрювався співробітник Одрі, який начебто проявляв до неї романтичний інтерес, але жінка відмовила йому. А також син однієї з пацієнток, який мав яскраве кримінальне минуле, що включало викрадення та зґвалтування. Імена цих людей, звісно ж, ніколи не називалися, адже ці підозри нікуди не привели. Найбільш ймовірною вважається версія, що Одрі загубилася десь у лісах та потрапила в автомобільну аварію. Але ні вона, ні її автомобіль так і не були знайдені. Це звучить майже що містично. Сьогодні доньці Одрі, Сонсі Херрон, вже за 30. Вона працює медсестрою, як і її мати. За її словами, мама обожнювала свою роботу. Повертаючися додому, вона розповідала, як допомагала людям без тіні роздратування на обличчі. Тоді Сонса вирішила, що коли виросте, теж стане медсестрою, і це бажання не покинуло її десятиріччя по тому.
Родичі Одрі відмовляються вірити, що її неможливо знайти. Вони досі співпрацюють з волонтерами, сподіваючись, що Одрі повернеться. Невідомо, що сталося з нею. Я не дуже вірю у версію з російською мафією, але ще менше вірю, що Одрі Херрон просто втекла. Я впевнений, що хтось чи щось ховалося у непроглядній білизні. Можливо, небезпечний незнайомець, а може щось більш непередбачуване, щось, що виходить за межі мого логічного мислення. Я вважаю, що навіть для найбільш загадкових явищ завжди є логічне пояснення, але наразі у мене немає відповіді, як Одрі Херрон розчинилася у тумані понад 20 років тому, майже рівно опівночі.